Всім привіт! Мене звати Станіслав Куценко і я начальник Головного територіального управління юстиції в місті Києві. І сьогодні ми з вами продовжуємо чергову лекцію у серії наших консультацій з приводу того, яким чином можна користуватися послугами в сфері юстиції, як ви можете їх використати просто в житті і яким чином вони максимально зручними зроблять для вас використання сервісів, які ми надаємо. Тож сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з онлайн-будинком юстиції. І сьогодні тема нашої розповіді буде про те, як зареєструвати громадську організацію і як зареєструвати місцевий засіб масової інформації. Чому це питання є актуальним? Тому що до нас постійно звертаються глядачі і громадяни України з питанням того, як легко зареєструвати громадську організацію. І ми вважаємо, що є це чудовим знаком того, що в Україні розвивається громадянське суспільство і ми будуємо сильну, успішну державу. Тож перейдемо до функціоналу онлайн-будинку юстиції і нагадаю, що, як завжди, його можна знайти за адресою онлайн мінджаст крапка гов крапка ю а або просто задавши в пошуку відповідну назву онлайн будинок юстиції. Зараз можемо разом з вами перевірити, як це працює. Вводимо онлайн будинок юстиції і в перших пошукових рядках нам видає результати по нашому порталу онлайн будинок юстиції. Якщо перейти за цим посиланням, ми потрапляємо на вкладення онлайн будинок юстиції. Нагадаю, що інтерфейс нашого веб-порталу є досить зручним, і в, по блокам ви можете знайти ті послуги, які є найбільш затребуваними серед громадян України. Нагадаю, що це повторна видача документів в сфері реєстрації актів цивільного стану. Якщо ви втратили свідоцтво якесь про народження, про зміну імені, можна подати онлайн-заявку і легко відновити втрачений документ. Так само ви можете отримати в зручний спосіб інформацію з державних реєстрів, тому що вони всі зараз розміщені на порталі онлайн-будинок юстиції і є зручними в користуванні. Наступною послугою це є послуга ес ем ес «Маяк». За допомогою неї можна відслідкувати стан вашого майна і не пропустити будь-які незаконні дії, які з ним раптом можуть бути вчинені. Наступний розділ – це соціальний ліфт. Ми розміщуємо постійно в відкритому режимі по місту Києву вакансії в сфері юстиції, які можна використати і прийти до нас на роботу. І є інформація з приводу отримання електронного цифрового підпису, тому що нагадаю, що незабаром з використанням онлайн-технологій повністю Україна зможе перейти на використання електронних підписів, для того, щоб не треба було ходити в органи влади, показувати паспорт, а можна було просто за допомогою флешки, а в майбутньому з відбитком пальцю, ідентифікувати людину і подати відповідну заяву. Сьогодні ми більш детально зупинимося на розділі, який називається «Реєстрація бізнесу, громадських організацій та засобів масової інформації».
Якщо перейти за посиланням, ми бачимо вже знайомий нам інтерфейс. Це реєстрація юридичної особи і реєстрація фізичної особи-підприємця. Щодо цих питань ми з вами обговорювали раніше. Ми розказували досить детально, яким чином побудований інтерфейс і яким чином можна зареєструвати бізнес. Для цього ви можете звернутися до попередніх програм, попередніх записів і детально подивитися, яким чином здійснюється реєстрація. Нагадаю, що зараз в Україні бізнес можна зареєструвати за одну добу. Вважаю, що це дійсно революційна послуга, яка зараз може бути використана українцями. Сьогодні ж ми більш детально поговоримо про реєстрацію громадської організації. Якщо перейти за посиланням, то ви знову таки побачите досить просту форму, яку можна заповнити для того, щоб зареєструвати громадську організацію. Нагадаємо, що зазвичай ми пропонуємо заповнити прізвище, ім'я по батькові, контактний телефон, імейл і вибрати в район, в якому ви хочете зареєструвати свою організацію, причому, що зараз це можна зробити вже по всій Україні. Тобто, тобто, якщо раніше це працювало тільки в місті Києві, то зараз це можна в будь-якому обласному центрі зробити, і ця послуга реально працює для користі громадян. Тож, які далі поля необхідно заповнити і які документи треба подати для реєстрації громадської організації? Нагадаю, що цей перелік встановлений законодавством і він є досить простий. Це, перш за все, заява про державну реєстрацію створення юридичної особи. Для зручності користувачів одразу на сайті онлайн-будинку юстиції є форма заяви. Вона є в відкритому доступі, можна нею скористатися і легко заповнити. Наступним документом це є той документ, який підтверджує створення громадського формування, громадської організації. Зазвичай для громадської організації це є протокол установчий, коли збираються засновники і вирішують, що вони хочуть створити саме таку громадську організацію, підбирають собі назву громадської організації, вирішують щодо місця розташування громадської організації і починають працювати. Наступним пунктом це є відомості про керівні органи громадського формування громадської організації. Це так само ті дані, які потрібні для реєстрації, і вони полягають в тому, що потрібно перелік прізвищ, імен, контактних телефонів засновників для того, щоб держава розуміла, хто створив цю громадську організацію. Далі установчий документ юридичної особи, в даному випадку це статут. Забігаючи наперед, хочу сказати, що з цим ми теж допомогли і є уже типовий зразок статуту. Тож тут пропонується завантажити такий статут і направити його нашому спеціалісту. І так само треба реєстр громадян, які брали участь в створенні громадської організації, які були присутні на установчих зборах, для того, щоб ми розуміли, хто є засновниками і учасниками перших зборів. Тож ці документи є вказані на сайті онлайн-будинку юстиції. Коли ви їх подаєте, знову-таки вводите пароль, підтверджуєте пароль і подаєте заяву.
Хочу звернути увагу, що наразі на онлайн-будинку юстиції послуга працює в режимі правового аналізу. Що це означає? Це означає, що ви завантажуєте всі документи і в електронному режимі відпрацьовуєте їх із нашими спеціалістами, тобто через електронну пошту або іншим зручним зв'язком. Відпадає необхідність по декілька разів приходити в органи юстиції для того, щоб уточнювати якісь документи. І це, як на нашу думку, значно спрощує процедуру реєстрації громадської організації, тому що немає постійного контакту з представником влади і фактично відпадає можливість будь-яких зловживань. І це те, з чим ми боремося для того, щоб громадяни максимально просто отримували послуги в сфері юстиції. Якщо ж у вас є бажання фізично прийти подати документи, то це можна зробити в головному територіальному управлінні юстиції в місті Києві. Якщо ми говоримо про місто Київ, адреса нашого підрозділу – це Євгена Сверстюка, п'ятнадцять. Там вас приймуть кожного дня з дев'ятої до тринадцятої в сімсот п'ятому або сімсот шостому кабінеті. І протягом трьох днів громадська організація реєструється безкоштовно. Це є принципова позиція держави для того, щоб якомога більше громадських організацій створювалося в Україні. Якщо брати інші області, то вам треба звернутися в територіальне управління юстиції обласне, і там вам так само проконсультують про те, як можна зареєструвати громадську організацію і, власне кажучи, допоможуть в її реєстрації. Але нагадаю, що завжди до ваших послуг, до ваших послуг онлайн-будинок юстиції, і так само ви можете скористатися сайтом Головного територіального управління юстиції у місті Києві. Зокрема, на ньому за адресою justice kyiv крапка gov крапка ua можна знайти зразки типових документів, які ви можете завантажити для реєстрації громадської організації. Вони знаходяться в правому кутку і так і називаються «Типові зразки документів для створення громадського об'єднання». Якщо натиснути це посилання, то ви бачите зразки документів, зокрема типовий статут, технологічна картка, яка розписує те, як покроково зареєструвати громадську організацію, зразок протоколу установчих зборів, для того, щоб вам легше було власний протокол скласти, загалом методичні рекомендації про те, як реєструється громадська організація, і так само зразок відомостей про керівні органи, які ви теж можете взяти для використання і легше заповнити документи на реєстрацію громадської організації. Нагадаю, що ці документи вони були розроблені спільно з громадськістю, функціонувала робоча група при Міністерстві юстиції, і тому пропозиції громадянського суспільства були максимально враховані в процесі розробки цих документів. Тому раджу користуватися онлайн-будинком юстиції для реєстрації громадських організацій. І ми хочемо сьогодні зачепити ще одну функцію, яку надає онлайн-будинок юстиції. Знову таки, в розділі «Реєстрація бізнесу громадських організацій та засобів масової інформації» є розділ «Друковані засоби масової інформації».
Якщо перейти за ним, то знову-таки ми потрапляємо на нашу звичну просту форму, і вона полягає в заповненні прізвища, ім'я по батькові, контактних даних і далі, відповідно, тих документів, які необхідні для того, щоб зареєструвати друкований засіб масової інформації. Хочу звернути увагу, що тут процедура іще простіша, тому що нам потрібно буде заява від вас про реєстрацію друкованого засобу масової інформації і копія паспорта. В даному випадку це сканований варіант паспорту. І ще раз хочу звернути увагу, що зразок заяви на сайті присутній для вашої зручності. Ви можете його використовувати, і це значно спрощує процедуру подання документів. У випадку, якщо засновником друкованого засобу масової інформації або будь-якого засобу масової інформації є юридична особа, то ви можете е, так само завантажити заяву, і е, з, має бути від вас ще документи, які засвідчують повноваження е, тої особи, яка подає документи, і установчий договір між засновником е, засобу масової інформації, які е, є обов'язковим відповідно до законодавства України, тому що для юридичної особи процедура більш комплексна і вона потребує більшої уваги. Але знову-таки на онлайн-будинку юстиції є підказки того, яким чином це все реєструється, і ви можете ось в цих полях подивитися про те, яка інформація вам необхідна для того, щоб зареєструвати друкований засіб масової інформації. Загалом вважаю, що ці послуги, зокрема реєстрація засобу масової інформації, це є кроком назустріч держави для того, щоб все більше громадян реєстрували засоби масової інформації, адже вільна преса, вільне громадянське суспільство є запорукою демократії в Україні і розвитку справжнього громадянського суспільства в Україні. Тож я закликаю вас користуватись онлайн-будинком юстиції. Він створений для того, щоб максимально спростити отримання послуг в сфері юстиції. Всі послуги є безкоштовними, ніякого не стягується додаткової плати за користування онлайн-будинком юстиції, тільки державне мито там, де це встановлено. Тож користуйтесь онлайн-будинком юстиції, звертайтесь до нас з запитаннями, якщо вони виникають, і ми будемо, будемо завжди раді вам допомогти в отриманні послуг в сфері юстиції. Дякую.